Вітаю вас! В ефірі програма «Зіркові гості». І у цей передноворічний святковий час, у День Святого Миколая, до міста Дубно із концертною програмою завітали заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки.
Вітаємо вас. Нам приємно сьогодні з братом завітати до вашого історичного і дуже затишного містечка. Ми не вперше, ну, десь, мабуть, втретє в вашому місті, а може, так, мабуть, втретє, з такими тривалими перервами. І сьогодні, власне, в рамках концертного туру «Моя Україна – велика родина».
І не тільки з концертами приїжджали, ми мали змогу ознайомитися з архітектурою, з культурною спадщиною, побували в вашому прекрасному мальовничому замку. І нам дуже подобається ваше місто, надзвичайно теплі, щирі люди.
У цей нелегкий такий час як змінилася, може, відвідуваність ваших концертів? Взагалі, як це вплинуло на вашу творчість?
Ну, це непростий час, і вплинув цей час не тільки на нашу творчість, а вплинув на життя будь-якої людини. І, зокрема, наш цей концертний тур, він є підтвердженням цьому, тому що це наша концертна програма, вона є лірико-патріотична, це не є розважальною програмою. І я відчуваю, що люди скучили за концертами, скучили за спілкуванням.
Ми вважаємо, що пісня, як би там не говорили, не повинна залишатися осторонь всіх тих проблем і подій, які дійсно нас оточують сьогодні в країні, в нашому житті, в кожній родині. Повинна піднімати моральний, психологічний такий стан для того, щоб ми відчували себе завжди єдиним цілим, щоб ми пам'ятали, що ми люди, що найголовніше для нас — це ті головні людські цінності і принципи, які закладені в нашому серці, в нашій душі.
Наша доля, наче вільний птах, поринає в шалений світ, і летить собі, немов лелека, та й зриває яблуневий цвіт. Наша доля, наче вільний птах, поринає в шалену мить, і завжди вона мені дарує цвіт кохання, яблуневий цвіт.
Пісні в Україні є різні, і козацькі пісні, і чумацькі пісні, і пісні, заробітчанські пісні, жанрів, Періодів і видів діяльності.
різних історичних періодів.
Це свідчення того, і солдатські пісні, це свідченням є того, що пісня, вона нас супроводжує справді від колиски до до подальших наших життєвих кроків.
Дуже важливим в пісні повинно бути головним, це її оптимістичне начало. От людині потрібно, її підтримувати потрібно, потрібно згадати про те, що є повнота життя, не можна впадати у відчай, не можна опускати руки, не можна робити якісь такі речі, які непритаманні людині, яка повинна жити повноцінним життям. І якщо з'являються в житті проблеми, їх потрібно просто долати і пам'ятати, що крім однієї людини, один в полі не воїн, є ще інші люди, які підтримують, які бажають, щоб всі проблеми, вони все ж таки вирішувалися.
І ще, звичайно, треба не забувати, що є Бог, і все в руках Божих. І сьогодні День Святого Миколая, який є покровителем не тільки діточок, а є покровителем, ну, всієї нашої землі, всієї нашої Русі, всієї нашої України. Тому що і багато Миколаїв, скільки от таке розповсюджене ім'я, або Миколаєвичі, Миколайовичі, або Миколаїв. І тому, знаєте, не треба забувати, тому що там, де людина не може вже щось зробити, де опускаються руки, то є Господь Бог, який супроводжує нас.
Рідна матінка моя, мов недосяжна зоря, серце маленьке, ти не плач, поглянь на небо і пробач, її пробач.
Затребуваність пісні ми відчули з братом, коли робили концерти благодійні в госпіталях для поранених бійців, тому що вони, мабуть, найвразливіші за всіх, тому що вони і фізично постраждали, не тільки морально, і фізично постраждали. І, по суті, вони, як, знаєте, безпомічні, як діти, бо у багатьох випадках, на жаль, вони належать самі собі, своїм батькам, і всі ці проблеми на їх плечах і на їх руках. І тому, знаєте, хоча б ми чули, що нам казали, що дякували, що ми ще приїжджали, трошечки гарного настрою. Це ж так не складно, і нам не складно, і вам не складно, і іншим людям. Це ж так не складно підняти хоч трошечки дух людині, допомогти їй. А вона вже буде сама організувати свій внутрішній світ. Тому я переконаний, що ми повинні справді цінувати спілкування один з одного і допомагати один одному, хто чим може. Не обов'язково це мають бути мільйони. Хто чим може.
Ось ви згадували про ваш благодійний концерт, а в яких ще благодійних акціях ви брали участь? Зокрема, можливо, на підтримку АТО?
Ми обрали таку лінію, як я вже сказав, Робити концерти в госпіталях, там, де вони потрібні, власне, де люди є, які потребують цього. І в нас концерти ще будуть продовжуватися, і ще будуть в Ірпінському госпіталі, в Дніпропетровську, нарешті ми вже <laughs> поїдемо. Ото трошки я прихворів, і ми не поїхали в Дніпропетровськ. Ось, і вони продовжуються в нас. Немає такого чіткого графіку, знаєте, от сьогодні, завтра. Вони заплановані і є приблизно орієнтовний час, тому що зараз взагалі у нас запланований в січні концертний тур в Америці, і тому теж і свої концерти, все це треба сумістити і вибудувати вірний графік.
Насправді найслабша ланка — це ті люди, які найбільше потребують допомоги. Тому ми намагаємося їм допомогти і через слово, через пісню. І все ж таки віримо в те, що нарешті наша країна найближчим часом, про цей найближчий час вже говорять багато, стане тією колискою тих людських чеснот, які підносяться високо, де панують справді щире людське спілкування і добробут, мир, злагода і любов.
Очі, як тихе світання, я відчуваю, як в серці болить наше кохання. Ти повернись, поверни хоч на мить, ніжності очі, як тихе світання, я відчуваю, як в серці болить наше кохання.
Дмитре, ось ви згадали про Америку, а скажіть, в яких ще країнах ви виступали і як там сприймається щиро українська пісня?
Ну, в багатьох країнах ми виступали, <laughs> звичайно, це і Італія, і Ізраїль, і Росія в свій час неодноразово, і в Узбекистані навіть були, неодноразово в Америці. Вона сприймається всюди гарно, і навіть коли люди не розуміють, то, ну, пісня, вона володіє такою силою, що, як я вже казав, ми починали ваше інтерв'ю з вами, що пісня, вона володіє такою силою об'єднувати людей. Дуже важливо думати і відноситися відповідально до того, про що ти співаєш. Ось чому. Тому ці речі, вони близькі людям різних, про ті речі, які ми співаємо, близькі людям різних національностей. І, ну, безперечно, на наші концерти приходять люди, наші співвітчизники, чи колишні, чи ті, які зараз там знаходяться, на 99%, це, звичайно, так, які от скучили за українським.
Ну, як не дивно, а може, це навіть і не дивно, а логічно те, що чим далі людина знаходиться від батьківщини, від рідних місць, тим більш загострюються почуття. І тому кожна пісня, яка звучить, зокрема, за кордоном, в нашому творчому досвіді, вона Ну, додається в неї таке сприйняття, може, десь на 50%, на 30, 50, 60, дивлячись, який концерт і де він відбувається, сильніше, більш загостреніша тема і сприйняття. Тобто іноді здається, куди ми приїхали, може, ми нікуди й не їхали, <laughs> земля така водночас кругла, а з іншого боку і світ насправді є тісним.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
А коли ви востаннє на Сході виступали і, можливо, якісь цікаві у вас історії є пов'язані?
Ну, останнє виступали, власне, перед початком цих всіх дій бойових. Це було, року ще не пройшло, це було в грудні 26-го. Ми виступали біля Дебальцевого, місто Світлодарськ, на День енергетика, це 28 або 26 грудня. І в нас був настільки теплий концерт, якраз починались ці буремні події. До нас підходили люди і казали: «Ви там розкажіть, що ми теж українці, ми любимо Україну, но тільки ми на суржикі розмовляємо». Ми так дивимося, ну, з Назаром, ну, бо в нас програма українська, <laughs> україномовна програма, люди з нами завжди там співають. І ми бували в тих містах, і Красний Луч, і Антрацит, неодноразово. І нас запрошували на різні свята, Дні міст, професійні свята.
До речі, на цей рік також нас запрошували на День енергетика в той же Світлодарськ, але, як бачите, на жаль, Будемо чекати, щоб нарешті була злагода і любов.
Самі розумієте. Ми об'їздили багато міст і містечок Сходу, і в тих містах, які зараз ведуться бойові дії. Ну, на жаль, на жаль, ні від нас, ні від вас це не залежить в сенсі, і ми всі прагнемо, щоб все нарешті скінчилося.
Журавлині ключі відлетіли у вирій до весни. Як повернуться вони, я вже забуду ту, що неначе троянда цвіла, ту, що зі мною недовго була щаслива, ту, що розтала, немов би імла, і не лишила у серці тепла, та, що неначе троянда цвіла. З тобою ми у замкненому колі, яке не можу розірвати я.
Як гірко знати, що вже ніколи не назову я знов твоє ім'я. Останній погляд, погляд твій печальний, позаду вже остання та межа, десь загубили ми палке признання.
Ще поділіться вашими планами найближчими та побажайте щось глядачам.
В нас зараз, завтра концерти заплановані теж у вас тут на Рівненщині, Здолбунів, Гоща, потім Хмельниччина, Закарпаття і далі Корсунь-Шевченківський, і закінчуємо цей календарний рік на сцені Палацу Україна. Буде відбуватися нагородження програми «Шлягер року». Ось. І далі ми летимо в Америку на концерти. І бажаємо всім дубенчанам залишатися людьми, перш за все, бо, як не парадоксально, це зараз найголовніше. Тому що коли ти людина, то оті всі людські чесноти, про які ми казали і які потрібно плекати у своєму серці, стають головними орієнтирами людського життя. Ну і, звичайно, Божої ласки нам, кожній українській родині, славному місту Дубно і всій нашій Україні.
Щоб в кожній родині відбулися зміни на краще, щоб в наступному році збільшилися і примножувалися ті речі, про які іноді через проблеми різноманітні люди просто забули, що вони є речі, тому що коли насправді людина щаслива, то вона не помічає цього. То хочеться, щоб ці щасливі моменти, вони повернулися і щоб панували нарешті в нашому суспільстві, в нашій країні мир, добро і процвітання, звичайно. Хоча нам і обіцяють, що це буде не скоро, але хочеться побажати, щоб все воно було в наступному році якомога швидше.
Отож, добре, дякую, Дмитре, дякую, Назаре, за приємну розмову. Бажаємо вам здійснення ваших задумів, здоров'я, творчого натхнення та, головне, миру.
Дякуємо.
Будемо чекати вас в нашому місті знову.
Дякуємо.
Спасибі.
До зустрічі.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста Діва Мати породила сина, що пречиста Діва Мати породила сина. А як породила, стала колихати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже Йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, зажди хоч хвилину, хай я піду з неба взяти золоту перину, хай я піду з неба взяти золоту перину.